Найулюбленіша моя програма "Коло-Вада Плюс", яка розрахована на 14 днів, включає в себе три етапи. Перший етап розрахований на 7 днів, і це є підготовка до другого етапу очищення. В цей час ми п'ємо зранку до вечора такі капсули, які є в цих пакетиках. Другий етап містить такі коктейлі з білої глини, які виводять з нашого організму шлаки і токсини, і розрахований на 4 дні. На цьому етапі ми відмовляємося від соціальної їжі, тільки вживаємо рослинні коктейлі і пакетики, і капсули з цих пакетиків зранку і вечором. І третій етап – це відновлення, і він триває 3 дні, і для відновлення мікрофлори кишечника в програму входить суперфлора. Тут є ще книжечка з рецептами блюд, які можна споживати, проходячи нашу програму "Коло-Ваду". І також є інструкція, як правильно пити нашу програму. Це програма, після якої омолоджується, очищається шкіра, знижується вага, завдяки виведенню шлаків, токсинів, знижується апетит, тяга до солодкого, зменшується об'єм і животик, поліпшується робота серця, відновлюється робота кишечника, покращується сон, з'являється легкість у тілі і більше енергії. Я цю програму проходжу 2-3 рази в рік, і у мене це 11-та програма. Тож для більш конкретної інформації пишіть мені в приват.